У Павлограді на вулиці Ганни Світличної працівники комунального підприємства «Павлоградводоканал» прочищають каналізаційні труби колектора, забиті різноманітним сміттям.
Як ви бачите, зараз у нас забитий проліт між цим колодязем і колодязем, який ближче до вулиці Полтавської. Зараз розриваємо, ви бачили, вже ялинку витягнули звідти. Ну, то есть люди кидають в каналізацію все, що попало. Сподіваємося, що ми сьогодні до, до ночі, так скажемо, цей порив усунемо і центральна частина міста буде проходна.
Після того, як комунальники доберуться до труби, вони її обстежать, щоб за потреби замінити.
Подивимося, в якому вона стані, що там трапилося, бо витягувало вже сьогодні з колодязя, з того, що ви бачили, і фуфайки, і полотенце, і інші тряпки. Тому ми спочатку подивимося, що там відбувається з трубою, а потім вже будемо приймати рішення.
Директор підприємства звернувся до мешканців міста із проханням не засмічувати каналізаційні труби.
Прошу вас не кидати в каналізацію предмети, для яких вона не, не пристосована. Це насамперед стосується вологих серветок, там, наповнювачів для котів і інших речей особистої гігієни, для яких каналізація не пристосована так.
Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.